Всім доброго вечора. Бажаю всім доброго здоров'я. Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики. Сьогодні тема мого відео буде про догляд полуниці після плодоношення. Я робила відео на каналі, де я показувала оцю свою грядку, от, яка вона була з пагонами і живцями, і я брала живці на вкорінення. Є у мене відео на каналі. Значить, трошки живців на корінення взяла, вкорінила їх, десь вкорінюються там у ящичках у мене. І ось далі що роблю з полуницею. Значить, я обрізала всі кущі полуниці, ось як ви бачите, показую вам ближченько. Все обрізала, і пагони оці прибираю, і листки прибираю, залишаю тільки оці ось серединки. Бачите, ось як позалишала. Все поприбирала, залишила тільки середню частинку куща. Ось, показую вам, бачите як? На кожному кущику так зробила. Значить, трошки підрихлила землю навколо кущика маленькою сапкою. І зараз я її підживлю і пролью від личинки хруща. Для підживлення полуниці беру ось таке добриво. Це не реклама, я просто показую, яке добриво беру на даний момент для підживлення полуниці. Значить, формула макроелементів 20-20-20. Можна брати любе друге добриво з одинаковою формулою макроелементів. Можна підживити нітроамофоскою, азофоскою. Значить, я використовую ось таке добриво. Цей пакетик на 10 літрів води виливаю. Ось у мене відро з водою, висипаю його туди. Водорозчинне добриво, я ним користуюся. Так. І зразу ж роблю, сюди додаю, я буду брати сьогодні антихрущ. От цей пакетик 10 мл теж на 10 літрів води. Значить, додаю зразу сюди його. Ось, антихрущом. Для того, щоб личинка хруща не під'їла ваші полунички. Через те, що зараз піде активний жор цієї личинки. От. І ще коли будуть спекотні дні, то взагалі виїдає прямо великі плантації. Значить, не взівайте, підживіть свою полуничку І обробіть, підлийте від личинки хруща. Можна друге добриво, яке ви знаєте, дієве добриво, яке гарно діє, щоб ця личинка загинула. Значить, на сухий ґрунт не поливайте, полити її треба. От. І тоді вже підливатиму зараз по півлітра, десь по півлітра буде на кущик у мене. Такий буде розрахунок. Так, зараз це все розколочую, щоб гарненько розчинилося воно. Що ще хочу сказати? Значить, оце я зараз зроблю таке підживлення і полив від хруща. Так? І все, полуниця буде у мене стояти, більше я нічого робити не буду, буде нарощувати свої кущики. Ну і, звичайно, треба буде слідкувати за поливом, тому що личинка хруща дуже любить суху землю, і коли у вас полуничка не полита, вона туди повзе до цих молоденьких корінчиків, які там є, і їх поїдає. Значить, рекомендую вам, просто рекомендую, полуниці, грядки з полуницями, щоб завжди були максимально политі і ніколи не пересихали у вас. Тоді личинка хруща вашу полуницю не з'їсть. От поливайте, якщо буде спекотна погода, поливайте кожного дня. Дивіться, щоб прямо полуниця отака була земля, щоб була волога-волога, прям, як би сказати, залита була, щоб. І тоді буде все окей. Так, суміш моя для поливу готова. У мене літровий ковшик, набираю і під кожен кущик поливаю десь по пів літри. Ось так. Землю я підрихлила, воно буде гарно туди в землю входить, оцей розчин. Ось так. І все, хай полуничка нарощує кущики. От, потім, коли кущі вона вже наростить, вже нічого ми не обрізаємо, нічого не буду робити. З цими кущиками, листочками, які в неї наростуть до кінця літа, осені, вона буде і входить в зиму. Листки не обрізаємо. І так вона буде зимувати. А тоді вже навесні пообрізаємо старі листки, як кажуть, почистимо її і будемо вже навесні підживлювати вже добривами, які потрібно навесні підживлювати. Значить, дякую всім за увагу, хто дивиться мої відео. Доглядайте ретельно за полуницею, обов'язково підживіть її і обробіть від личинки хруща. До нових відео!